Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Або не дивіться, бо ви, може, і не бачите ніфіга. А все це зроблено спеціально. Я включаю зажигання. Я включаю габарити. Загорається в мене тут така, типа, підсвіточка під ноги. Ну, я зроблю тут отдільного тумблера на це. І також ось такі класні габарити. Також я включаю світло. Тепер воно б'є і на ширину. А чого? Тут знаходяться дві фари, тут знаходиться ця і оця широка знизу. Тільки о, отак. О. І широка знаходиться знизу. Ось як вони виглядають. Тобто, от ви бачите, на прикладі є світло. Я просто візьму та широку прикрию. Бачите? Воно б'є ще по якому метрові в ширину. Ще оця, типа, вона додає, звісно, питань нема. Центральна. І, само собою, оці вже б'ють далі. Самі ліхтарі. Вони б'ють, типа, далі. У мене в загальному, як то кажуть, виходить така картина. Що знизу одразу, як я включаю, то світло валить на ширину повністю. І це вже більш ніж серйозно, я думаю. Ну і, само собою, Богданова лампа. Приборочка. Освітлення під ногами. Я собі раз. От мій газ. О, як класно. Я собі під ногами все прекрасно бачу. Все. Тут у мене тут якісь там ключі можуть лежати, ще там щось. Я собі під ногами все бачу. Виключив, ні хрена не бачу. Так от, наприклад, зовсім ніфіга. Чик. От.
Бачите? Тобто підсвітка салону деяка присутня. Мені теж того треба було. Я виключаю, значить, отдельно тут. Так само це я виключив панельку. Чик, чик. Ну, я думаю, що в темноті мені більш ніж достатньо буде це все діло видно. Абсолютно. Зовсім. Воно так дуже яскраво світить через оцю фігню. Ну, я бачу, де 80, де скільки, ну, типа, вже плюс. Зарядка сильно, ну як сильно, страждає, як включаю світло, 11,7. Ну, але рахуємо, що він дає більше 13,5, я думаю, що то його повністю. Ну, тепер включаємо все, що є, і 11,5. Що, посадимо акумулятора, пацани? Як вам світло? От воно так виглядає, такі бляшки поробив на штатні місця блискучі. От. Воно виглядає воно гарно. От. Ну, прикольні та й все, ну габарити є, що, як то кажуть, ще вимагається. Так, ну це габарит сам, так? Ну і підсвітка в салоні. Це ржачно звучить, ну але вона є. Хто б то що, як то кажуть, не казав. Прикрутив я її сюди. От. Отак воно все в мене виглядає. Ну, знову ж таки, ніхера не видно, і видно, як білий день, і ще й в ширину. Я думаю, що того світла мені буде більше, ніж достатньо. Так. Ні, ну то включимо, бо ж взагалі геть ніхера. Так. Ну от, воно трошки може і криво, бляха-муха. Тут. Ми його зараз якось вигнемо трошечки, може. Чуть-чуть воно якби от по відношенню до того трошки вниз. Ця частина. А чи критично воно? Чи ні? Я думаю, що не критично. Тобто в ширину якась кількість світла є. Тобто в мене вже як діод валить, центральний вузький, тобто ну, це середній, нижній широкий, але ще приїдуть тумблери. Я просто хотів дуже перевірити, як воно. Приїдуть тумблери, і це буде додаткове вже робоче геть світло. Вже з тумблерами. І так само приїде буде ще, це буде один тумблер, і там біля нього інший. Це буде на підсвітку салона. І ще один буде тумблер для підключення живлення на оприскувач. Чи на якесь будь-яке навісне. Ну що, хлопці, як вам? Йопа мать, просто лялька. Світиться, як взагалі просто. Ну тепер хоч в мене вже світло, як в людей, ну йо-майо, да? Газ. Легенько собі, гарненько, ручний газ, по-людськи. 4 роки трактору, ну як, 3,5. Так. Накрутив я. Ось.
394, ні, 393. От воно виключається. Я хотів зробити, щоб воно на цьому положенні, а тоді виключиться оце. Коротше, щось треба буде вигадувати. Ну, побачимо. Все буде видно. Ну, підсвіточка в салон під ноги мені дуже часто інколи потрібна. Просто от щось станеться, я десь ввечері, так? Я включив її, я все тут бачу. Щось тут можу стати, зробити, там, наприклад, заглянути, знайти. Ну, звісно, тут треба це все поприбирати буде. Але тут вже в мене вже буде бардачки видно і так далі. Ну, це плюс, я вважаю. Тільки просто габаритний дріт буде подавати живлення на нього. Тобто без габарита я не зможу включити цього. Тут занадто багато різних проводів, щоб я просто врізався, робив якісь додаткові. Це буде, ну, багато геморою. Я просто зроблю тут включателя, це тимчасово підключено, зроблю включателя. І буде в мене отака система. Я думаю, що світить він тепер широко, достатньо і далеко. І мені цього буде вистачати однозначно. Вже ж на таку техніку, таке світло, то вже взагалі. Ну добре, те світить широко, те світить далеко, верхнє, а найвище світить там ще далі. Це прикольно, однозначно. І заднє, ну тут видно як білий день. От я зараз погашу, так? Просто, ну, заднє треба виключити, само собою. Ну, незалежне. От. Ну, щось таке та є, хлопці. Ладно, не буду затягувати. Надіюся, що вам сподобалося таке моє рішення. Ну, новорічна йолка. А наразі. А, красота. Добре, хлопці. Будьте всім здорові.